Все всередині тебе. Зараз найпростіше, що ти можеш зробити, це безтурботно слухати. І саме стан безтурботності – це стан, для якого ти народжений. Зроби один глибокий вдих. Ласкаво просимо додому. Ласкаво просимо додому до голосу знайомої людини. Відчуй цю тишу всередині своєї глибини. Зараз, пробуджуючи це, ти заселяєш це місце в собі, яке завжди знаходиться у спокої. І коли це знання, цей стан знову переходить у неспокій чи сумнів, відчуття внутрішнього дискомфорту чи невпевненості, ми по-різному це відчували. Просто зроби один глибокий вдих. Чи питаємо ми себе, як ми можемо швидко прийти до своєї мети, до себе, крізь моменти, забуття, досвіду, зі справжньою експасивністю, бурхливим проявом своїх емоцій? Чи можемо ми ставитися до себе з більшою відкритістю, стійкістю і прийняттям? Ми прагнемо внутрішньої розмови, бо вона приносить відчуття безпеки, внутрішнє піднесення, яке забезпечує найважливіше зцілення – дихай. І з одним глибоким дихом ти в безпеці. Ти почутий, ти почута, тебе цінують. Ти вдома, тебе приймають. І ти ніколи не був самотнім. І ти ніколи не була самотня. Зроби один глибокий вдих, повільний видих. Відкрий очі тоді, коли будеш готовий прийняти його і себе в ньому. Я з тобою. Дивись.